Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо вже можливість поспілкуватися із юристом-аналітиком Антикорупційного центру Інституту законодавчих ідей Анатолій Ярема знову з нами на зв'язку. Тож вітання, пане Анатолію, раді вас бачити і чути в нашому етері.
Доброго дня, радий вас також бачити і чути.
Ну і врешті-решт маємо можливість вже підбити кон-, підсумки конкурсу на голову НАЗК. Знаємо, що вчора ввечері конкурсна комісія проголосувала за те, щоб новим головою Національного агентства із питань запобігання корупції став Віктор Павлущик. І хочемо детальніше дізнатися про нього, хто це. Зокрема, єдине, що є інформація, що він керівник відділу детективів НАБУ, але знаємо, що ви детально стежили за всіма кандидатами на голову НАЗК, тож цікаво дізнатися і про те, які бали були у Віктора Павлущика і на тестах, і як він пройшов практичне завдання, зокрема і щодо морального лідерства, а також, звісно, цікаво дізнатися, які були результати його відповідей під час засідання комісії з доброчесності. Тож, будь ласка, пане Анатолію, розкажіть, що вам відомо про можливого потенційного голову НАЗК. Я так розумію, його ще має затвердити Кабмін, так?
Так, дякую. Дійсно, після двадцяти годин засідань і співбесід з фіналістами протягом суботи і неділі було комісією одноголосно обрано переможця цього конкурсу Віктора Павлущика, керівника відділу детективів НАБУ. І після цього рішення комісії, власне, уряд повинен погодити на своєму найближчому засіданні цю кандидатуру, проголосувати за Віктора Володимировича, і його буде призначено вже на чотири роки головою НАЗК. Власне, оцінюючи його попередні етапи участі у конкурсі, слід зазначити, що на першому етапі при тестуванні загальних здібностей Віктор Павлущик набрав найбільше бал з цих тестів – сто тридцять сім балів. І, власне, цей тест, він демонстрував навички логічного мислення, пріоритизації, таких загальних здібностей людини, які, власне, були продемонстровані на досить високому рівні. Далі вже другий етап стосувався професійного оцінювання і оцінювання етичного лідерства. Оскільки нам не було оприлюднено детальний розбір з боку комісії цих відповідей, лише було визначені результати, за якими були обрані фіналісти, ми можемо лише опосередковано з'ясовувати, яким чином це було оцінено. Зокрема, комісії після голосування провели прес-брифінг для громадськості і зазначали, що Віктор Павлущик, окрім тесту на загальні здібності, продемонстрував досить високі, пряма мова, результати і за цими тестами. Якщо їх вже детально поглиблено вивчати, що власне і зробив антикор-центр ІЗІ, можна виділити пріоритетом з етичного лідерства Віктора Павлущика, перш за все, проведення відкритих конкурсів не тільки на голову НАЗК, що вже забезпечено на урядовому рівні, а і на добір працівників агентства, оскільки, на думку Віктора Володимировича, він це підкреслював і в письмовій частині, і на співбесідах, стан кадрової політики, за його сприйняттям, є незадовільним. Також для Віктора Павлущика є важливим інституційна незалежність агентства, і він, зокрема, згадував під час фінальної співбесіди інституційний тиск, з яким стикалося бюро в часи його роботи, і, власне, і цим тиском стикався і, власне, він, і навіть були погрози щодо знищення його майна і розправи над ним та членами його родини. І тут е, варто згадати про те, що Віктор Павлущик, як керівник відділу слідчих, займався, зокрема, найбільш актуальними справами НАБУ. Однією з таких справ є і справа Київського окружного адміністративного суду, так звані плівки Вовка. І, власне, за результатами слідчої діяльності детективів НАБУ і Віктора Павлущика, сім суддів наразі є підозрюваними у різних категоріях справ. І, власне, найбільший виклик тут полягає в тому, що переможець, він є, він є представником зовнішньої інституції, яка не відноситься до НАЗК. Тобто у Віктора Павлущика з дві тисячі восьмого року у нього слідчо-оперативний досвід, спочатку в органах Служби безпеки України, потім в НАБУ. А НАЗК – це, власне, формування державної антикорупційної політики, це превенція, розбудова доброчесності тощо. Тобто, насамперед важливо, які пріоритети є у переможця конкурсу і чим відзначиться його робота. І, на нашу думку, дуже важливо, щоб такий перехідний період виконання обов'язків Віктора Павлущика як голови НАЗК в перші місяці він тривав недовго. І е, найважливішими пріоритетами в цій роботі є, е, власне, і державна антикорупційна політика, виконання Державної антикорупційної програми на дві тисячі двадцять четвертий рік, виконання всіх стратегічних завдань, які стоять перед НАЗК, зокрема, це і перевірка вісімсот тисяч декларацій держслужбовців, це і проведення дванадцяти тисяч повних перевірок, і, власне, очікується чотири тисячі звітів політичних партій. Власне, це досить значне навантаження на колектив з триста сімдесяти осіб, і Віктору Павлущику буде слід розставляти пріоритети на його майбутню діяльність. Також слід, власне, і зазначити те, що цей конкурс, він виконав свою функцію з певного фільтру недоброчесних кандидатів, адже, незважаючи на те, що цей вибір був складний для комісії, але десять фіналістів, вони були представниками різних інституцій важливих, і вони були, мали свої чесноти, мали свої е, якості позитивні, і цей конкурс може стати прикладом і для інших державних органів влади, зокрема, на нашу, на, на нашу думку, це і Національна поліція України. Адже Державною антикорупційною програмою на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачається реформа з кадрового добору керівного складу Національної поліції України, запровадження конкурсної процедури і оцінка доброчесності кандидатів. І наразі існують ризики розробку, розробки законопроекту з боку ем ве ес і Нацполу таким чином, що він може не відповідати цим найважливішим завданням, адже, власне, з січня дві тисячі двадцять четвертого року ем ве ес і Нацпол не публікують проєкт такого законопроекту, але ми сподіваємось, що досвід НАЗК все ж таки буде використано, і, зокрема, це підкреслював один з членів комісії Андрій Козлов, що для інституційних спроможностей наших органів державної влади слід прийняти навіть окремий законодавчий акт про конкурсну процедуру, і яким буде закріплено проведення конкурсів детально для кожної інституції, адже фактично конкурсна комісія з відбору голови НАЗК була вимушена розробляти таку процедуру з нуля, адже того обсягу е, нормативного регулювання в регламенті було недостатньо для ефективної діяльності комісії. Тому, власне, і були певні навіть побоювання членів комісії, що вони не зможуть дійти рішення під час свого голосування, що може призвести до повторення конкурсу або інших ризиків. Однак, врешті-решт, Віктор Павлущик був одноголосно обраний переможцем цього конкурсу.
Зацитувати фрагмент із мотиваційного листа Віктора Павлущика. От, зокрема, він пише, що значну частину своєї роботи як керівника такого органу він вважає за необхідно присвятити саме роботі з персоналом, і колектив НАЗК має бути об'єднаним, міцним та вмотивованим працювати на досягнення своєї мети. Для цього він вбачає необхідним реалізацію ряду інструментів з підвищення мотивації та зміцнення командного духу працівників і так далі. Але вже наразі джерела, зокрема автора, повідомляє Цензорнет, пишуть, що з колективом якраз Павлущику може бути дуже складно, бо деякі колишні співробітники НАЗК кажуть, що колектив був дуже об'єднаний навколо попереднього голови і навіть називають колектив сектою Новікова. І ми відразу ж побачили першу реакцію на своє призначення Павлущика. І Павлущик, власне, отримав буквально перший такий своєрідний ляпас, бо заступник голови НАЗК Калмиков повідомив у Фейсбуці, що подав заяву на звільнення. То з чим ви пов'язуєте ось цю, це звільнення і загалом, що можете сказати про те, яка буде ситуація Павлущика із колективом?
Власне, перше, що я хочу відмітити, це те, що, власне, Олександр Новіков, він коли е, прийшов на цю посаду у дві тисячі двадцятому році, він фактично перезавантажив НАЗК і він, е, він сформував колектив з нуля, і це було створення, ну, як вже всі називають, НАЗК два нуль. Тому зрозуміло, що цей колектив, він був дійсно орієнтований.
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але сподіваюся, зможемо відновити. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що про нового потенційного голову НАЗК, зокрема Віктора Павлущика, спілкуємося із юристом-аналітиком антикорцентру Інституту законодавчих ідей Анатолієм Ярема. Пане Анатолію, чи ви з нами? На жаль, розірвався зв'язок, але якщо маєте можливість, давайте продовжимо.
Так. Так, сподіваюсь, мене чутно.
Так, так, будь ласка.
Моя думка, по-перше, полягала в тому, що дійсно Олександр Новіков, він сформував колектив під ті пріоритети, які були ним визначені як головою НАЗК у діяльності інституції. І, звичайно, слід було очікувати, що зі зміною керівного складу будуть певні зміни і, власне, в колективі НАЗК. Було дійсно неочікуваним і для громадськості, і для комісії те, що керівник департаменту антикорупційної політики НАЗК Дмитро Калмиков, який був один із учасників конкурсів, який мав стратегічну візію щодо розвитку НАЗК і виконання ним функції, власне, органу, який формує державну антикорупційну політику, що він має намір звільнитися з інституції. Однак Знову ж таки, у своєму мотиваційному листі Віктор Павлущик, він вказує на свій досвід е, керівний, е, хоча він і був керівником п'ятнадцяти детективів НАБУ, він вказує на те, що він вміє делегувати повноваження, розподіляти, розподіляти їх між підлеглими. І тому, на нашу думку, якщо у Віктора Володимировича є команда, якщо в нього є пріоритети роботи, то він зможе впоратися і з цими викликами. Тому, мені здається, це некоректно називати там секта Новікова або інші якісь такі зауваження. Так, ця інституція, вона була сформована її керівником, однак ми впевнені, що і наступний керівник, він нічим не гірший, він також представник антикорупційної інфраструктури, і хоча він займався не превенцією корупції, а вже безпосередньо притягненням до відповідальності, я впевнений, що ця людина і цей кандидат, цей переможець вже, власне, він знатиме, що робитиме. Така в мене думка.
Пане Анатолію, ну але також знаємо, що якраз напередодні останніх співбесід із кандидатами на голову НАЗК в деяких ЗМІ з'явилася інформація про те, що нібито прізвище нового голови НАЗК було визначено ще до завершення конкурсу. Зокрема, про це писав сайт У Н Н, ну і, зокрема, там йшлося про те, що потенційно головою має стати Андрій Вишневський, а якщо щось не складеться, то його посаду обійме Дмитро якраз Калмиков, той, що звільнився, як ми дізналися сьогодні. То як ви розцінюєте ось цей вкид чи цей фейк, для чого це було, на вашу думку, запущено в інформаційний простір, щоб якимось чином зірвати конкурс та чи викликати недовіру і до конкурсної комісії, і до учасників цього конкурсу?
На нашу думку, такі публікації були неприпустимою спробою тиску і саме дискредитації всієї процедури конкурсної, конкурсного відбору. І ті відомості, які публікувались, фактично їх неможливо ніяким чином перевірити. Це лише на віру того політичного експерта, на якого посилалось, власне, це видання. Але те, що, власне, в суботу та в неділю члени комісії протягом двадцяти годин спілкувались з усіма фіналістами, визначало їх цілісне стратегічне бачення розвитку НАЗК і їхні пріоритети на майбутнє, вказує на, власне, зацікавленість комісії обрати саме кандидата, який буде спроможний внести нове, нове дихання до існування інституції і її ефективне існування. І таким чином слід оцінювати ситуацію з цими публікаціями. І, зокрема, на прес-конференції член комісії Лора Стефан, вона зазначила, що таку ж схожу думку, що не було ніяких домовленостей попередніх, такі е, дискредитаційні матеріали, вони також не мають жодного відношення до реальності, хоча вона віддавала пріоритет одному з конкурсантів, якого називали начебто визначеним вже як переможцем, вона е, прийняла також рішення е, щодо одноголосного обрання Віктора Павлущика головою НАЗК. І, власне, оскільки ми спостерігали за цим процесом протягом чотирьох місяців з моменту оголошення про проведення конкурсу тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, ми можемо, як я вже зазначив, сказати, що цей конкурс, він є прикладом для всіх інших інституцій. І в першу чергу для Національної поліції України, перед якою стоїть завдання розробки конкурсної процедури вже до червня дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо такі конкурси вони проводились на такому рівні щодо інших інституцій, зокрема також слід згадати і БЕБ, то, напевно, у нас була б більша інституційна спроможність відповідних правоохоронних органів і був би набагато більш конкурентний результат їхньої діяльності.
Пане Анатолію, ну і на завершення цікаво почути думку загалом стосовно цього конкурсу, стосовно відкритості, ну і для, як для громадськості та для самих учасників цього конкурсу. Зокрема, в нашій студії нещодавно був один із кандидатів, який вибув на попередньому турі, це Роман Романюк, і він, зокрема, поскаржився на те, що комісія не досить відкрита, що якраз конкурсанти не знали, які результати балів, не знали, за якими критеріями їх відсіяли чи навпаки перевели в наступний етап конкурсу. То як ви розцінюєте цю ситуацію? Чи можна ще якимось чином і чи потрібно робити цей конкурс більш відкритим?
А, так, є напрямки, які можуть покращити процедуру конкурсного відбору, але перше, я погоджуюсь з Андрієм Козловим про те, що такі процедури потрібно закріплювати на нормативно-правовому рівні, а не для того, щоб кожна конкурсна комісія в новому складі розробляла для себе е, відповідну процедуру проведення конкурсу. І можна погодитись з тим, що дійсно слід було оголосити відкрите оцінювання за відповідним кожним етапом результатів тестування кандидатів з виконання юридичного завдання, розв'язання завдань з етичного лідерства. Дійсно, це б мало певну користь. Але логіка комісії полягала в тому, що не надавати якусь дискредитуючу оцінку кандидатам або, власне, ставити під сумнів чиюсь доброчесність, а лише здійснити відбір таким чином, щоб логіка комісії була зрозумілою і публічною для кандидатів і для громадськості. Тобто є недоліки і такого характеру, про які зазначає і Роман Романюк, але мені здається, що в цілому ми отримали результат, який свідчить про відкритість діяльності комісії, незалежність, і, власне, будемо очікувати від переможця результатів вже якнайшвидше у найближчий період часу.
Коли уряд зможе затвердити кандидатуру Павлущика, коли ми можемо вже офіційно дізнатися про те, що він став головою НАЗК?
Власне, за процедурою це повинно бути найближче засідання Кабінету міністрів України. В документах стратегії діяльності, пріоритетів діяльності уряду встановлена, встановлений місяць, це березень дві тисячі двадцять четвертого року, коли повинен бути вже переможець призначений урядом, тобто проголосований. І ми сподіваємось, що члени уряду вони будуть поважати рішення конкурсної комісії і вони проголосують це на найближчому засіданні.
Що ж, будемо сподіватися на те, що дійсно буде це найближчим часом, і про те, що ситуація із запобіганням корупції в нашій країні значно поліпшиться протягом найближчого вже часу. Отже, про нового очільника НАЗК спілкувалися сьогодні з юристом-аналітиком Антикорупційного центру Інституту законодавчих ідей ІЗІ Анатолієм Яремою. Щиро дякуємо, пане Анатолію, за співпрацю. На все добре, тримаємося.
Дякую вам, до побачення.